Доброго дня, мої любі малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами ми зустрічаємося на занятті по аплікації. Дітки, коли ми виходимо з будинку і опиняємося на вулиці, то відразу стаємо учасниками дорожнього руху. А для того, щоб не потрапити в біду, нам потрібно знати дорожні знаки. А скажіть мені, хто такі пішоходи? Пішоходи – це люди, які ходять по тротуару. А які ж знаки допомагають пішоходам перейти через дорогу? Давайте з вами переглянемо картинку, і ви побачите, які знаки допомагають перейти дорогу. Це знак зебра або пішохідний перехід. Ще знак, який називається надземний та підземний. Ось надземний знак, діти йдуть, тобто над дорогою. І ось підземний знак. Вони проходять підземний переход, щоб перейти дорогу. Ось такі знаки нам допомагають переходити сміливо дорогу. Сьогодні я пропоную на аплікації зробити вам знак зебру. Ось такий знак. Для роботи нам потрібен буде квадратик блакитного кольору або темно-синього і трикутничок, який за розмірами менший, щоб він помістився, білого кольору. Ось такий. Також нам потрібні будуть ножиці, простий олівець, клей, серветки і шматок аркушу чорного кольору. І так приступимо до роботи. На синій квадратик ми наклеїмо наш трикутничок. Як завжди, зайвий клей протерли серветочкою, добре прикріпили і почнемо робити фігурку ось цього чоловічка. Ви бачите, що фігурка складається з елементів: круглий голова, потім тулуб прямокутної форми, ручки, ноги і сама зебра. І так, з чорного на аркуші чорного кольору з обратної сторони в мене є ось така кришечка. Ми намалюємо кружечок і виріжемо його. Потім виріжемо. Також нам потрібно буде тулуб, такий невеличкий прямокутничок. З краєчку я ось десь такої форми прямокутничок нам знадобиться. Я можу просто його скласти і також вирізати прямокутничок цей.
Цей прямокутничок ми розділю його на дві частини. Ось це буде тулуб нашого. Потім нам потрібні будуть ручки і ножки. Но спочатку ми відріжемо ще кружечок. Ось прямокутник і голову ми вирізали. А зараз ми будемо нарізати прямокутнички, малесенькі полосочки різної однакової товщини, але різні ми будемо складати тулуб людини, тобто робити короткі або довгі ці полосочки. Наріжемо спочатку довгих, а потім зайве відріжемо. Ми повинні скласти постать людини. І так, ось в мене є полосочки, ми зараз попробуємо складати постать людини. Ось ми, наприклад, візьмемо ось таку полосочку і руку. Ось, як коли людина йде, задня одна рука вперед виставлена, ось, наприклад, отака, такої ж товщини. Ось вона виглядає зовсім трошки. А цю руку ми повинні з такої ж полосочки зовсім маленький шматочок, щоб її ось так, діти, ось так, отак, ніби чоловік крокує. Ми повинні відрізати ось такий шматочок. Тут зайве відріжу біле. А тепер ось в мене є ще полоски. Ми ручки виклали, а тепер одна ніжка повинна бути назад, ось десь такої довжини. Ось так я її прикладу. Одна ніжка назад, а ця ніжка повинна бути такої ж довжини, але з двох половинок. Одна половинка довша, а інша коротша. Ось. І ось я приставила. Ось наша людина вже готова. Зараз в мене ще є смужки, і ми можемо відразу викласти смужки, тобто пішохідний зебру саму. Ці смужки ми поставимо ось так вертикально.
Ось, коли ми все виклали на папері, на нашому знаку, ми можемо спокійно це все приклеїти, що ми зараз і зробимо. Ось ми вже наша робота добігає кінця. Останній знак зебри приклею. Знову ж за допомогою серветки притиснути і забрати лишній клей. Ось, діти, такий дорожній пішохідний знак у мене отримався. Я буду чекати на фото ваших робіт, які знаки у вас отримаються. Діти, будьте обережними на дорозі, дотримуйтесь правил безпеки, звертайте увагу на знаки. До побачення, мої любі! Чекаю фото ваших робіт.